Всім доброго дня! Знімаю це відео і прошу максимального поширення та розголосу. Цю справу я так не залишу. Отже, моя дитина, учениця другого класу, Захарків Оленка, стикнулася у школі з булінгом від класного керівника, від вчительки. І це е, стосується не лише однієї моєї дитини, але і декількох інших дітей. Сьогодні була написана е, колективна заява на вчительку. Е, і хочу розказати історії, які відбувалися в нас в школі. Це все дуже якось замовчувалося, ніхто нічого не говорив, але остання крапля була вчора. Отже, почнемо з того, що ще з минулого року до вчительки було дуже багато зауважень. Були моменти, коли вчителька сідала на маршрутку і їхала додому, а діти бігали по центру села, по проїжджій частині, тобто ніхто за ними не доглядав і не дивився. Це було в період того, коли повинні були проходити уроки. Це перший момент. Другий момент був тоді, коли моя дитина прийшла додому, плачучи, і розказала, що на неї дуже кричить вчителька, і вона дуже цього боїться. При цьому дитина почала закриватися в туалеті і довго в туалеті сидіти на уроках, просто щоб не йти на урок і не слухати тих криків. Е, отже, остання крапля була те, що в понеділок або вівторок, якщо я не помиляюся, викликали мою дитину до дошки. Вчителька тримала дуже довго мою дитину біля дошки, найдовше зі всіх, і це підтвердили діти, і при цьому публічно знімала її на камеру. Я маю це фото, я маю скрін, тому маю докази. Знімала на камеру, після чого моя дитина отримала психологічну травму. Вона боїться йти в школу, вона боїться відповідати біля дошки, вона плаче. Сьогодні ми вирішили з батьками, що напишемо заяву, бо було дуже багато зауважень від інших батьків. Е, так, і ми написали колективну заяву. Ми поїхали у е, відділ освіти, все там розказали. Після чого ми приїжджаємо до школи, дзвонить дитина до мого чоловіка, до тата, моя Оленка, в сльозах, плачучи, каже: приїдь швидко до школи. Ми приходимо в клас, в класі половина дітей плаче, тому що вчителька сказала, що вони дурні. У мене є це зафіксовано на відео, і що вона йде писати на них заяву, на дітей. Половина класу дітей плакали. У моєї дитини сталася істерика. І я її почала розпитувати, чому. Істерика в дитини сталася через те, що всі діти пішли бавитися на килимок, у них є в класі така відпочивальна зона, пішли гратися на килимок, а мою дитину вчителька викликала до себе і допитувала її. Що ти сказала вдома? Як ти це сказала? Нащо ти так сказала? І все в тому роді. Саме через це сталася істерика моєї дитини. Я дуже прошу, поширюйте, будь ласка, це відео. Ну, нехай винні понесуть покарання. А як інакше?
Е, у мене немає інших слів, ви розумієте, у мене вже так багато цих емоцій назбиралося, саме тому прошу вас, батьки, якщо ви з таким стикаєтесь, не упускайте ці моменти, не опускайте, так не можна. Ще один факт, який мене дуже зачепив, це не, мой, не стосується моєї дитини, але в школі вчителька в класі всім дітям каже принести до класу шампунь і духи, оскільки у нас в класі є дитина, від якої смердить. Як ви вважаєте, це коректна поведінка? Це маленька частинка того, що я можу розказати. А моментів всіх було дуже багато. Тому я вас дуже прошу, поширте, будь ласка, це відео.